Відновлення – це є такий процес, який відбувається практично постійно упродовж усього нашого життя. І ми відновлюємо багато що, і багато що відновлюється автоматично в нашому житті. Наприклад, клітини у нашому тілі відновлюються самостійно. Кістки, коли після перелому, вони теж загоюються самостійно. Ми відновлюємо свій город після зими, і так само пристрої наші електронні ми теж оновлюємо. Багато що ми оновлюємо, відновлюємо і так далі, але є щось у нашому житті, чого самі не можемо оновити, відновити. І це є наше нутро, наше життя внутрішнє, наша душа. Бо тут лише Бог може щонебудь заподіяти, Він лише спроможний відновити нас внутрішньо, нашу душу відновити. Лише Він спроможний це зробити. І Він практично вже це зробив, тому що є так, як ми почули в цій молитві на початку Святої Меси. Ми молилися: Всемогутній Боже, вчини, щоб ми відновлені цілющою міцю пасхальних тайн подолали подобу до нашого земного праотця і так далі. Тобто Ісус вже пасхальною тайною відновив нас. Ми є відновлені вже. Це означає, що якщо ми живемо у Христі, то насправді ми вже побороли смерть. Якщо ми живемо у Христі, то ми є відновлені. Людина, яка є відновлена пасхальними тайнами, смерть над нею вже не має влади. І якщо смерть наді мною вже не має влади, то насправді я можу бути сповненим, бо сповненою свободи, надії, можу бути впевнений, що є хтось більший, навіть якщо я зазнаю в якійсь мірі смерті, наприклад, хвороби або поневолення якогось, бо це є теж прояви смерті в нашому житті. Якщо я знаю, що я живу у цьому, який переміг смерть, то я можу бути вільним від цього всього, бо знаю, що я живу у цьому, який більший від смерті.
Ну, але буває так, що все-таки я відчуваю цю смерть, відчуваю ці наслідки гріха, відчуваю цю схильність до гріха. І може бути так, що людина через свої гріхи почувається старою. Так, Папа Франциск каже, що гріх нас старить, робить нас старими, внутрішньо старими. Він це говорив в контексті Марії Непорочної, яка була, згідно з тим, що він говорив, цілковито молодою. Вона завжди була молодою, тому що була непорочна. Гріх ніколи не доторкнувся до неї. Ну а до нас гріх доторкається, тому що ми на це дозволяємо. І якщо я хочу постійно жити в цьому, хочу бути омолоденим, хочу бути внутрішньо молодим, хочу жити, власне, бути відновленим дійсно цими пасхальними тайнами, хочу бути внутрішньо молодим, молодою, ну то є одна єдина дорога до цього. І це є просто така дорога відновлення свого життя у Христі. Бо моє життя у Христі починається завжди від хрещення. Коли ми приймаємо хрещення, людина приймає хрещення, то вона занурюється у те, що отримує, власне, через тридення пасхальне. Якщо я помираю з Христом, власне, в хрещенні, то я отримую теж життя через Його Воскресіння. І тому, якщо я хочу відновити в собі те, що мені дав Христос через своє Воскресіння, ну то мені слід просто відновлювати постійно те, що я отримав у хрещенні. І це можна робити, це відбувається, зокрема, під час недільної Святої Меси, тому що зазвичай перед нею ми сповідаємося, тому що на цій месі ми визнаємо публічно свою віру, тому що на цій месі ми причащаємося теж. Тому це є такий момент, коли ми, кожна неділя є таким моментом, коли ми відновлюємо те, що ми отримали у хрещенні. Христос в нас відновлює те, що нам дав через пасхальні тайни, відновлює в нас це внутрішнє життя. Він в нас, власне, зцілює через нашу участь в Євхаристії, зокрема цієї недільної Євхаристії.
І тоді, коли це відбувається, коли я, власне, ходжу до церкви в неділю, коли я причащаюся, сповідаюся, відновлюю в собі те, що отримав у хрещенні, то діє в мені Святий Дух, так як Він теж діяв у апостолів. І дуже цікаво, власне, дуже цікавим є це речення Ісуса, що вітер де хоче віє, і ти чуєш його голос, але не знаєш, звідки він приходить і куди йде. Бо це показує, як цей Святий Дух діє. Що не завжди є так, що я приходжу на недільну святу месу і мої проблеми вирішуються, або навіть я можу ходити багато впродовж багатьох років на святу месу і постійно боротися з тими самими проблемами. А Святий Дух все-таки діє, бо Він діє дуже часто непомітно. Ми не помічаємо, як Він діє, як цей вітер, який віє, не знаємо, звідки він приходить, куди він йде, але він є, він існує. Так само Святий Дух. Так як він непомітно перемінює, перетворює наші дари, хліб і вино, у тіло і кров Господню. І так само в нашому житті, коли я дозволяю, щоб Святий Дух працював, діяв у мені, то завжди це відбувається. Неодноразово непомітно. Я можу цього не помічати, не знати, як він діє, але він точно є в моєму житті. Звідки я це знаю? Тому що я, власне, відновлюю постійно цю благодать хрещення. Ходжу до храму в неділю, промовляю, вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, причащаюся, сповідаюся. Я роблю місце Святому Духові у моєму житті. Багато ми можемо відновити у своєму житті самостійно або за допомогою різних технологій, кремів чи за допомогою різних пристроїв можемо багато що відновити у нашому житті. Але для відновлення нашого внутрішнього життя є необхідний Бог. Лише Він це може зробити. І Він нас відновлює своїми пасхальними тайнами, так як в цій молитві ми почули. Але для того необхідна теж є наша співпраця з Ним, щоб ми дали Йому цей простір в нашому серці. Ну і найкращим проявом цієї співпраці є, власне, така повна участь у таїнствах церкви. Амінь.